Ми вимагаємо передати значну частину на Збройні сили. Йдеться, зокрема, про повернення виплату тридцять тисяч гривень, як мінімум, для медичних, логістичних та інших підрозділів, які задіяні в бойових діях. У нас на сьогоднішній день біля лінії фронту ризикують життям і здоров'ям, і вони не охоплені, на жаль, жодними виплатами. Абсолютно неприпустимим є і скорочення обсягів прав і свобод, що напряму суперечить двадцять другій статті Конституції, де встановлюється, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних не допускається звуження зміну та обсягу існуючих прав і свобод. Вимагаю від ініціаторів скорочення пільг, зокрема учасників бойових дій, забрати свої слова і пропозиції і з'їсти їх. Ще одне дуже наболіле. Родини загиблих повинні отримати в повному обсязі і негайно передбачену законом допомогу. Ми разом з депутатами від «Слуг народу» внесли пропозицію про три мільярда негайно реалізувати і виплатити ці гроші. І ще одна позиція. Ми вимагаємо оприлюднення притягнення до відповідальності Баканова. Він має бути на лаві підсудних. Наші пропозиції справедливі. Слава Збройним силам України і слава Україні!